I am the moon and the sun. I'm always on the run. I'm back to shine for you tonight.
Привіт! Мене звати Софія Галецька, і сьогодні наша знімальна група рано вранці прибула на Михайлівську площу, де вже через кілька хвилин почнеться традиційний пробіг під каштанами. Ми вирішили не гаяти цього часу і зловити одного із безпосередніх учасників. Скажіть, будь ласка, вкотре ви приймаєте участь у подібних заходах?
Вибачте, а у вас кращого мікрофону не знайшлося?
Будь ласка, не відволікайтесь від питання.
А мене по якому каналу покажуть?
Це не канал, це буде виходити відеоролик студія Олексфільм.
До побачення.
Ну що ж, давайте подивимось, що тут відбувається без цього учасника. Якщо ж серйозно, то київський пробіг під каштанами цьогоріч проходить вже 22-й рік поспіль. Тільки от якщо традиційним місцем пробігу був Майдан Незалежності, а саме свято проходило в останню неділю травня, то у 2014-му все кардинально змінилося. Чи надовго – досі невідомо. Так чи інакше, сьогодні 7 вересня, а учасникам пропонують пробігти трасу від Михайлівської площі до площі Льва Толстого. Традиційно лишилась хіба що відстань – 5 кілометрів.
I'm back to shine for you tonight. I am the moon and the sun. I'm always on the run. I'm back to shine for you tonight.
Подія благодійна. Аби взяти участь в дійстві, необхідно було сплатити 50 гривень. Всі зібрані кошти вже не вперше переводяться в Центр кардіології та кардіохірургії України. Аби заохотити учасників, на офіційному сайті було складено незвичну мапу з описом усіх пам'яток, якими можна помилуватися під час бігу. Так до списку увійшли Софійський собор, Золоті ворота, оперний театр та Червоний корпус університету імені Тараса Шевченка.
Waiting for the night come out. Meet me at the club tonight. Tonight. Feeling it and shout it out.
Допоки ми дізнавались подробиці, до фінішу прибули перші учасники. Давайте зловимо когось із них.
А ось в чому справа. Так. А що в нього має бути написано?
Вибачте, я хотіла попитати у вас, як пройшли
Там є
Давайте сюди ваш горе мікрофон.
Отже, учасник під номером 00022. Є такий, друзі?
Що я можу сказати?
Це щасливий номер, тому що 22-й пробіг під каштанами.
Бігати — це круто, бігайте щодня. І як там ваша кіностудія називається?
Є у нас така людина?
Олексфільм.
Олексфільм рекомендує.
Ну, давайте так, якщо
Так,
Дякую вам.
побачите, то передайте, що ми чекаємо його на сцені.
дивіться, ось моя візитка, сюди перерахуйте 1000 гривень за інтерв'ю.
У нас є для нього подарунок.
До побачення.
Класний.
Club tonight, feeling it and shout it out.